Та сестри, наші любі друзі, гості, онлайн-глядачі. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу живому.
Хочу подякувати, у нас вчора був пікнік. Хочу подякувати церкву, подякувати Богу, що ми зустрілися, відпочили. На жаль, не всі були присутні. Дорогенькі сестри, дорогенькі брати не прийшли. І, знаєте, не було тої повноти. Але я, я вірю, що коли закінчиться війна, ми зберемося всі в повноті, і ті, хто за кордоном, і прославимо цей день. А якщо ні, то на небі точно зустрінемося і будемо прославляти Господа. Хочу навести деякі приклади за вчорашній відпочинок. Мені е, мала, випала можливість з дітьми чуть-чуть потусити. Ну, не було, видно, знаєте, тусовки братів, там, з м'ячиками, з всіми ділами. Я потусив трошки з, діт- з дітками. І брат вчора дав мені мотоцикл, Коля Гетьман, він зараз в колонії проповідує з Дімою Гришком. Я їхав з Владушкою, і ви знаєте, що зрозумів? Їхав, а я ж не дуже часто їжджу на цих мопедах. Ну, приловчився і їду. Вона спереді, я тримаю руль, і мене жалить в руку оса. Вона мене сіла і як будто, знаєте, тако штрихала не раз, бо так больно. І я розумію, що я тримаю руль, і ця оса сидить, я говорю: Влада, оса, оса. А вона мене кус, як будто пару раз кусає. І я розумію, що мені не можна її скинути. Там люди, у нас є швидкість якась на моторолері. І я тримаю цей руль, ця оса мене жалить, але я все рівно його тримаю, цей руль, терплю. Вже потім вона, видно, відчепилася, чи ві... а я скорості трохи додав, бо вона, мабуть, кусати почала. І її цю осу збило. І знаєте, що я зрозумів? Що в цьому світі ми їдемо на християнському моторолері, да? Хто на машині, хто на лодці, але все рівно нас може дьявол жалити, нас може цей світ жалити. І ми не можемо, не можемо пустити цього руля, тому що я розумію, що дитина зі мною їде, я зараз пущу цей руль, десь його хитне, і ми впадемо. Я маю відповідати за цю дитину. Так само ми маємо відповідати за своє життя християнське. Другий приклад, ми повертаємося, ми з Анею, Аня хоче проїхатися. І ми поїхали по цій швидкості туди, а потім обратно, говорю, попробуєш, вона да. Вона сіла за цей кермом, з нами Женька ще під'їхав, Женя там трошки біля нас. І вона тримає цей руль і їде на швидкості, і там вже такі дорожки в цьому парку, де це хвилястий міст. І ці дорожки вона виходить, вона повертає, а швидкість в неї велика, і вона розуміє, що вона не входить в цей поворот. І вона, типу, пускає, а я так держу за неї, типу, почається руль, вона держить, вона пускає цей руль, скидує ці ноги, і я сразу перехватую, сразу все, пускається все, я перехватую цей руль і виходжу, ну пускаю, пускаю, газ пускаю трошки, бо вона ж, видно, розгубилася. І знаєте, ми повинні також, якщо ми розуміємо, як бути в Бозі, ми повинні підтримувати тих людей, які, знаєте, тирають, тіряють цей Що робити, що нам робити? І щоб прикладом були для інших, хто слабий, хто не знає, що робити, підтримувати їх. Тому Господь благословляє нас мудрістю, і ми просимо зараз в молитвах, хто має свої побажання. Господь, знаєте, Він відповідає на молитви тоді, коли наші бажання з Його бажаннями сходяться. І тоді відповіді на ці молитви від Нього. Будь ласка, по черзі я в кінці завершу молитвою.